22 лютого – знакова дата для Кривого Рогу. 79 років тому в запеклих боях місто було звільнене від нацистів. Після довгих 3 років окупації восени 1943-го розпочалась військова операція з визволення Криворіжжя. Більше 4 місяців шість армій штурмували передмістя Кривого Рогу і навколишні села та зрештою витіснили окупантів.
Значення Нікопольсько-Криворізької наступальної операції дуже велике, тому що метал, нікель, залізо відігравали дуже важливу роль для нацистської Німеччини. І вони дуже, якщо порівнювати Сталінградську битву і Нікопольсько-Криворізьку операцію, вони приблизно однакові. Війна залишила в Кривбасі 26 братських могил. І коли ми покладаємо квіти, нам треба пам'ятати, що це визволителі міста, ті люди, які віддали своє життя за Кривий Ріг.
Пам'ять про ті часи дорога для Валентини Погорілової. Нині легендарна землячка, єдина визволителька Кривого Рогу. Валентині Іванівні 96. В роки Другої світової вона була операційною медсестрою хірургічного госпіталю.
У нас там было аж три операционных, но самая тяжелая — это моя. Через Донбасс мы путешествовали и приехали в Запорожскую область, так называемую станция Токмак. Там развернули. И там быстро дали нам команду: собирайтесь, быстренько оставляйте, где можно, всех раненых, езжайте дальше. Вам много предстоит работы, мы вас командируем в Кривой Рог. Там сейчас так горячо будет, вам полно работы. Привозили с самого Ингульца тяжело раненых, которых умелые врачи должны были оперировать. Вот так. И высокие чины у нас были раненые. Ну, в общем, была работа. Вот так все такое. И летал над нами юнкерс один, как он, откуда он заблудился, и поливал нас сверху по крышам вагонов этими пулями.
Валентина Погорілова пройшла фронтовими дорогами України, тодішньої Молдавії, Югославії, Угорщини. У боях за озеро Балатон отримала поранення. Після війни мужня жінка присвятила життя порятунку людей. Пропрацювала медсестрою понад півстоліття. Має державні ордени та медалі. Вона повний кавалер відзнаки за заслуги перед містом.
79 років тому Валентина Івановна Погорєлова звільняла Кривий Ріг. Тоді ці фашисти руйнували нашу землю, але наші війська мужньо захищали і звільняли. Сьогодні опять вже російські фашисти руйнують нашу землю, і наші воїни їх виганяють і звільняють нашу територію. Валентина Івановна Погорєлова останній на сьогодні ветеран, який звільняв наше місто. Тому ми їй безмежно вдячні і завжди з нею поруч. Зараз домовилися, що зустрінемось в наступному році, буде ювілей 80 років звільнення Кривого Рогу.
Нині в Кривому Розі майже 250 ветеранів Другої світової війни, з них 18 фронтовиків. Серед них і старшина медичної служби Емілія Балабас, колишня вчителька, під час війни була медсестрою у хірургічному польовому госпіталі.
На Никополе нас хорошо бомбили, и было очень много раненых, и мы уже с напарницей, подружкой уже оказывали помощь раненым. И когда мы приехали уже в Донецк, сначала пошли в военкомат, а там не доступиться. Там такая масса народа. В городе Шахты, вот тут мы уже оформились как добровольцы в армию, в госпиталь. В 42-м году это мы были уже под Харьковом, в 42-м. Там было наступление.
У свої майже 100 років Емілія Балабас намагається вести здоровий спосіб життя, не втрачає почуття гумору. Кожної святкової дати зустрічає вдома представників мерії.
Это у меня дочь строитель, дизайнер, а другая дочь у меня профессор, этот самый, заслуженный деятель искусств.
Спасибо вам, что вы нам пример показываете, как надо делать, как надо жить, воспитывать детей.
За звільнення Кривого Рогу визволителі заплатили тисячами життів. Щороку 22 лютого криворіжці приходять на символічне місце – до монумента «Перемога» на проспекті Миру. У цьому меморіальному комплексі пам'ятник сучасним героям, полеглим у зоні АТО ООС, меморіали чорнобильцям, воїнам-інтернаціоналістам.
Ми сюди прийшли почтити пам'ять не тільки тих, хто загинув у Великій Вітчизняній війні, а й тих, які загинули зараз у цій повномасштабній війні. Хотілося, щоб внуки і правнуки наші скоріше побачили мир і сонце над нашим небом. І дякуючи нашим ЗСУ, дякуючи всім хлопцям, які боронять зараз нашу Україну. Низький їм уклін.
Перемогли тоді, переможемо й зараз. З таким переконанням нині живе Кривий Ріг. Церемонія запалення 10 факелів пам'яті – багаторічна традиція. Факел від вічного вогню у Центральному міському районі для проведення ритуалу передав військовослужбовцям учасник бойових дій, визволитель Херсонщини Валерій Катькін.
Можу сказати одне, що так як 79 років тому стояли наші, як визволяли Кривий Ріг, на жаль, 30 тисяч тоді загинуло, і ми склоняємо голову перед пам'яттю кожного з них. Так і зараз. В минулому році ми відстояли Кривий Ріг, ворог не змог зайти. І зараз, крок за кроком, наші військові звільнять всю нашу рідну країну, зараз вже від рашистського окупанта.
Біля монументу «Перемога» море квітів. Так криворіжці вшановують пам'ять загиблих. Це бійці п'яти дивізій та інших військових з'єднань, що визволяли наше місто. Вони отримали почесне найменування «Криворізькі».
Цей день він є для мене зворушливим, тому що тато мій на тій далекій війні теж воював. У цей день ми кожного року пам'ятаємо і наших батьків, наших дідусів, ті, що нас захищали і звільняли від німецького окупанта. Прийти і покласти квіти пам'ятнику – це святе.
Це потрібно в першу чергу нам, для того, щоб напоминати, що ми вигнали фашистів з Кривого Рога, визволили Україну. Ну і зараз рашисти, які розпочали цю війну, теж мають потерпіти поразку, і обов'язково перемога буде за нами.
Урочистості завершилися у Георгіївській дзвіниці. Тут запалили свічки у пам'ять про воїнів, які боролися за мир. Іван Проводов, Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов, Владислав Талалай, Микита Шевченко. Постфактум.